Иногда в денек погожий длинный, два червонца оборвав с куста, не забыв о веточке жасмина, я иду по памятным местам, там, где полусонная гнедая издали махала мне хвостом, там теперь моторами чихают несколько простуженных авто. Извозчик постарел, и я тоже. Где гражданин тот, что
Вважається, що саме з цього місця бере початок Проскурів Хмельницький. Він існує уже понад 500 років. Ми розповімо вам історію нашого міста, втілену в його пам'ятниках. І розпочнемо свою розповідь з пам'ятника славетному гетьману Богдану Хмельницькому.
Куди так поспішаєш?
Служба z rozkazami.
Служба. З наказами їду.
Góra z górą się nie zejdzie, a człowiek człowiekiem.
Гора з горою не зійдеться, а людина з людиною. Може, колись віддячу.
Może kiedyś się odwdzięczy. Żegnaj, druhu żołnierzu.
Прощавай, друже вояче.
Nie wiesz, kogoś ocalił.
Не знаєш, кого врятував? Я Богдан Зиновій Хмельницький.
Jestem Bogdan Zenobi Chmielnicki.
В січні 1954 року місто Проскурів було перейменовано на честь Богдана Хмельницького. Ця подія сталася і була досить несподіваною для як проскурівчан, так і для мешканців області.
Кривоносе. З Богом.
Що стосується області, там то дійсно в 1648 році, коли Богдан Хмельницький пішов війною визвольною по Україні, то найбільша битва переможна відбулася саме на території теперішньої Хмельниччини. Це під містечком Пилява, теперішній Старосинявський район. Але от що стосується саме Проскурова, міста Проскурова, то безумовно на той час це було незначне поселення, воно не мало військово-стратегічного значення, і тому війська Богдана Хмельницького його оминули. Фактично всі дослідники, які прослідкували кожен крок видатного гетьмана впродовж його життя, вони стверджують, що в Плоскірові, тодішньому Проскурові, Богдан Хмельницький жодного разу не був.
Проте в місті, куди визволитель України, в його епоху вона називалася Малою Руссю, навіть не зазирнув, встановлено два монументальних пам'ятники видатному гетьману. Так би мовити, перший Богдан стоїть на привокзальній площі. Другий зупинив стрімкого коня поблизу обласної філармонії.
Подія була більш політичною. Справа в тому, що того року святкувалось 300 років воз'єднання України з Росією. І тому, безумовно, було вирішено відсвяткувати широко і перейменувати якесь місто, а принаймні і область, на честь славетного гетьмана. І тоді на засіданні оргкомітету в Києві, коли зібралося вище партійне керівництво і представники різних областей, вирішували, яку ж область перейменувати.
Вперед!
На порядок денний було поставлено або це бути повинні області, де Богдан Хмельницький в 1648 році провів найбільші свої битви. Передусім це Дніпропетровська область, Черкаська область, ну і, звичайно, тодішня Кам'янець-Подільська область. Дніпропетровську область зразу відмовилась від цієї пропозиції, тому що Дніпропетровськ – місто, яке було названо на честь партійного діяча, і перейменовувати, звичайно, ніхто його би не став. Черкаси аргументували те, що неможливо все ж таки перейменовувати Черкаси на Хмельницький. Справа в тому, що в Черкаській області народився Тарас Шевченко, фігура теж не менш значима для України, ніж Богдан Хмельницький. І залишилася от саме Кам'янець-Подільська область. І як додатковий аргумент, в нашій області на той час, в 50-х роках, була така нестиковка. Обласний центр називався Проскурів, а область була Кам'янець-Подільська. І хтось, один з членів оргкомітету, піднявся і сказав, що нам все одно потрібно перейменовувати цю область. Справа в тому, що краще зробити це зараз і вже ліквідувати ось таке непорозуміння і нестиковку між назвою обласного центру і назвою області. Ну і таке питання було одноголосно схвалено. І 15 січня вийшла постанова, якою Кам'янець-Подільська область була перейменована на Хмельницьку, а місто Проскурів на Хмельницький.
Після перейменування Проскурова в місті було встановлено пам'ятник герою воз'єднання двох частин Русі – південної малої та північної великої. Він і сьогодні чатує на площі навпроти залізничного вокзалу. Проскурівський вокзал має цікаву біографію, як історичну, так і літературну. Побудована наприкінці 19 століття, вокзальна споруда одразу посіла в житті проскурівчан визначне місце. Відомий російський письменник Олександр Купрін писав у повісті «Поєдинок»: «Вокзал служил единственным местом, куда обыватели ездили частенько покутить, встряхнуться и даже поиграть в карты».
Ездили туда и дамы к приходу пассажирских поездов. Насправді так і було. Аж до початку ХХ століття проскурівські міщани та інтелігенція мали звичай у вихідні та святкові дні проводити свій полуденний час на вокзалі. Справа в тому, що в ті роки рух через станцію був незначним. За добу проходило всього два кур'єрських і два пасажирських потяги. О 13:50 з Відня прибував кур'єрський потяг номер 4, а о 14:35 у зворотньому напрямку Київ-Відень потяг номер 3. Вони привозили пошту, свіжі газети і журнали зі столиці та Європи. За годину-півтори до цієї події збирався місцевий бомонд, працював ресторан.
Перейменування області та міста на початку 1954 року святкувалося дуже широко. Але це були переважно масові заходи, відбувалися концерти, мітинги і таке інше. І міська влада вирішила все ж таки якось увіковічити цю подію і встановити в місті, в новому місті, яке вже носило назву Хмельницький, встановити пам'ятник Богданові Хмельницькому. Але так сталося, що це перейменування було і певного роду несподіванкою, і тому заздалегідь в бюджет такі кошти не були вкладені. І постало одразу питання, де взяти кошти? Ну, а друге питання, де встановити цей пам'ятник? Тому що на той час, в 1954 році, місто не мало якихось там гарних бульварів чи майданів, де саме можна було б гідно встановити от такий монумент. І назустріч міській владі пішла адміністрація Південно-Західної залізниці. А зокрема, нашої станції залізничної, колишній Проскурів, а тепер, звичайно, станції Хмельницький. Пішла на зустріч яким чином? Вона предоставила свій привокзальний майдан перед вокзалом для того, щоб встановити саме на цьому майдані пам'ятник Богданові Хмельницькому.
Не жалею, что живу я часто как придется. Только знаю, что когда-нибудь в один из дней все вернется, обязательно опять вернется и погода, и надежды, и тепло друзей.
Для корінних хмельничан привокзальна площа має свою особливу ауру. Я зростав по той бік залізниці, мій ровесник Ігор Западенко по інший. Але, наче магнітом, притягували нас і вокзал, і пам'ятник, і сквер на привокзальній площі.
Пане Ігоре, ви корінний хмельничанин. Ваше дитинство, юність пов'язаний ось із цими місцями, з привокзальною площею, можна сказати, з купрінськими місцями, що навіть ви, напевно, пам'ятаєте часи до встановлення пам'ятника Богдану Хмельницькому. Розкажіть, яким був цей куточок нашого міста от в ті часи?
Яким він був до встановлення пам'ятника, цього я <laughs> сказати, напевно, не зможу, тому що його встановили у 1956 році, а я народився лише в 64-му. Але те, що було тут, якою була привокзальна площа до того часу, то, звичайно, розповідали і батьки, родичі. От, і ну, такий традиційний оцей наш образний вислів, такий, от, як кажуть, базар-вокзал, він, мабуть, що має дійсно якусь основу, тому що привокзальна площа, вона до того, як тут був влаштований сквер, встановлений пам'ятник на честь перейменування міста Проскурова у Хмельницький. Тут дійсно була площа базарною.
Проблему відсутності коштів на встановлення пам'ятника Богдану Хмельницькому в його новій резиденції, що на Південному Бузі, розв'язали також по-державницьки. Гроші знайшли швидко. Крім того, доручили вилити монумент найкращим в Україні скульпторам. Тож навряд чи ми перебільшимо, сказавши, що Богдан Хмельницький став ще й гетьманом залізничників.
В 1950-х роках такими вважалися київські скульптори Макар Вронський та Олексій Олійник. Саме на той час вони вже відзначилися монументами Тарасові Шевченка, яких було встановлено в Україні три, а один навіть в Канаді. Це був такий подарунок Радянського Союзу нашій діаспорі українській в Канаді в 1951 році. І, до речі, за пам'ятники Шевченка і Макар Вронський, і Олексій Олійник отримали тоді Сталінську премію. Це найвища державна премія на той час в Радянському Союзі. Тобто можна зрозуміти, що таке замовлення і для міста було дуже почесним, і було почесним і також для скульпторів, тому що втілити постать Богдана Хмельницького після Шевченка це теж було досить на професійному рівні високим знаком.
Тут був великий ринок, його тоді, як мені розказували, називали Красний базар.
Такі дерев'яні рундуки, дерев'яні ятки, як павільйончики. І саме тут, от на цьому ринку, як мені розповідали, то в довоєнний і повоєнний час, часи такого не просто дефіциту, як у часи застою, а часи нестачі, часи такої бідності. Саме тут, на цьому ринку, торгували мануфактурою. Сюди привозили тканини, різні такі от споживчі товари і так далі. Звичайно, така традиційна фішка наших давніх радянських часів – це торгівля пивом, як розказують, такий пивний павільйончик тут був. Ну, це те, що все у далекому минулому.
А вот, между прочим, и ваши ученики. Здорово, школьники! Уроки учите!
Приветствуем!
Ну да, повторяем.
Глуши мотор, Юра!
Свеженькая.
Присоединяйся!
Нельзя, братцы, права отберут. Да ничего. О, тетя Маша, ваше здоровье!
Будь здоров, племянничек.
Счастливый путь!
Пассажирку не потеряй! У меня идет все в жизни гладко, и аварий не было пока. Мне знакома каждая палатка, где нальют мне кружечку пивка. Мне знакома каждая палатка, где нальют мне кружечку пивка.
Скульптори виконали свою скульптуру за півроку. І в 1955 році був проведений благоустрій привокзального майдану. І в день залізничника 31 серпня 1955 року відбулося урочисте відкриття монументу Богданові Хмельницькому. Цей монумент зразу став фактично символом нашого міста. Його силует потім багато разів використовувався на різних виданнях, книжкових брошурах, в путівниках, на значках, і фактично його силует до теперішнього дня для хмельничан також є знаковим.
Мої найперші такі дитячі спогади, вони дійсно пов'язані із цією площею, з цим сквером, власне, не цим, а таким, як він був у той час, це наприкінці 1960-х. Вже, звичайно, пам'ятник Богдану Хмельницькому. Тут дерева, алейки, такий симпатичний фонтан, який десь там знаходився, ну там у нас от за спиною маленький, з Великим таким, чи то бетонним, чи то гіпсовим таким орлом, вже трошки з такими обскубаними крилами. Ну, щоправда, я не пам'ятаю у тому фонтані ніколи води. Ну, от, і ми зовсім маленькими там бігали по кругу, це був такий наш маленький такий стадіон.
Сам монумент має висоту 7,5 метрів. Скульптура Богдана Хмельницького 3,5 метра і постамент 4 метра.
Как когда-то за лисой гонялся быстрый кречет, так и ныне он свою добычу сторожит. Не прощайтесь, говорю я вам, до скорой встречи. Все вернется, а вернется, значит, будем жить. Не прощайтесь, говорю я вам, до скорой встречи. Все вернется, а вернется, значит, будем жить.
Що ще з тим часом? Ну, звичайно, багато зелені, дуже багато зелені. Тут зараз не порівняти той сквер, який був при реконструкції площі зроблений, з тим, який був у 60-х, на початку 70-х років. Тут на виході з цього скверу автобусна зупинка, автобуси, які на той час ходили номер 1 і номер 2, ну більше я просто не пригадаю. Ну, от. Газетний кіоск з дуже-дуже-дуже великим вибором значків. Ну, зараз їх таких вже, <laughs> звичайно, також нема. Ну і для тих, хто ностальгує за такими старими часами, часами дитинства, часто згадують пиріжки там по 5 чи там по 7 копійок і так далі. То пиріжки з рисом і м'ясом, за якими ходили сюди до вокзалу, а вокзальний ресторан дуже-дуже смачні пиріжки робив. То навіть з дитинства старші брали молодших за руку і отак через цю алейку сюди.
Напевно, коли ми згадуємо дитинство, то найперше пригадуються нам ці пиріжки, там щось такі якісь гастрономічні речі. І мені зараз згадалася відома пісня Олександра Розенбаума от, про це, коли він описує своє дитинство, теж там про булочки і так далі.
Ерзая на стуле, будто в нем иголки, дядя Жорик с места вечер не встает. Пас отдал Рагулин, Толя Фирсов щелкнул, и Дзурилла шайбу достает. А городская 7 копеек и 16 круглых лет. То деревья зеленеют, то поземка на земле, с 11 калачик и батон за 22, а пацаны гоняют мячик во дворе.
Що ще ви могли б пригадати, от, окрім гастрономії, що лишилося у вашому серці от з тих часів?
Чим цікава і з чим ще пов'язана привокзальна площа, це, як не дивно, кіно.
Для нашого покоління це клуб залізничників. Він знаходився буквально біля перону, там, де зараз знаходяться ще є багажні такі пакгаузи. До речі, там один є 1910 року побудови пакгауз, ще знову ж таки ровесник дуже-дуже давніх часів, мабуть, що один з останніх таких зразків промислової архітектури у нашому місті. А поряд з ним, буквально поряд з першою колією, знаходився цей клуб залізничників. Дерев'яні стільці, такі, що не складаються. І час від часу, під час сеансу, за стінами чути, як проходить потяг, особливо товарний. Ну це взагалі, скажімо, він перекривав звук кіно.
Вперед! Средь оплывших свечей вечерних молитв, средь военных трофеев и мирных костров жили книжные дети, не знавшие битв, изнывая от мелких своих катастроф. Детям вечно досаден их возраст и быт, и дрались мы до ссадин, до смертных обид, но одежды латали нам матери в срок, мы же книги глотали, пьянея от строк. Липли волосы нам на вспотевшие лбы, и сосала под ложечкой сладко от фраз, и кружил наши головы запах борьбы, со страниц пожелтевших слетая на нас. И пытались постичь мы, не знавшие войн, за воинственный клич, принимавшие вой, тайну слова приказ, назначение границ, смысл атаки и лязг боевых колесниц.
Ще до того, до клубу залізничників, це знову ж таки, як розповідають більш старші старожили цієї площі, кіно тут демонстрували прямо на вулиці. Це зараз там, де знаходиться поштамт, там знаходилася, наскільки пам'ятаю, багажна служба. І тоді, це початок, напевно, що 60-х років, кінопересувна установка, яка встановлювалась на вулиці, просто на підходящу стіну демонструвалося кіно безкоштовно, а навколишні мешканці, вони могли взяти стільці, табуретки, скамійки і отак от розміщалися прямо на вулиці і безкоштовно отак от дивилися кіно.
На роли героев водили себя.
Только в грезы нельзя насовсем убежать. Краткий век у забав, столько боли вокруг. Попытайся ладони у мертвых разжать и оружие принять из натруженных рук. Испытай, завладев еще теплым мечом и доспехи надев, что почем, что почем, разберись, кто ты, трус или избранник судьбы, и попробуй на вкус настоящей борьбы. И когда рядом рухнет израненный друг, и над первой потерей ты взвоешь, скорбя, и когда ты без кожи останешься вдруг от того, что убили его, не тебя, ты поймешь, что узнал, отличил, отыскал, по скалу забрал. Это смерти оскал, ложь и зло, погляди, как их лица грубы, и всегда позади воронье и гробы. Если мясо с ножа ты не ел ни куска, если руки сложа наблюдал свысока, а в борьбу не вступил с подлецом, с палачом, значит, в жизни ты был ни при чем, ни при чем. Если путь, прорубая отцовским мечом, ты соленые слезы на ус намотал, если в жарком бою испытал, что почем, значит, нужные книги ты в детстве читал.